Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Наскільки я розумію, раніше споживачі вони не могли продавати надлишок у мережу, а тепер вони мають отримати таку змогу, але безпосередньо от як воно працюватиме?
В першу чергу я хочу наголосити, що це революційний закон, і я є одним з там співавторів цього закону в групі експертів. І розповім це в двох аспектах. Перший аспект – це для приватних домогосподарств, а другий аспект саме для бізнесу. Отже, для приватних домогосподарств в чому зараз різниця? По-перше, для нових станцій, які будуються на дахах або у подвір'ях приватних домогосподарств, вже відміняється зелений тариф. І після цього наступає нова система, яка називається net billing. Тобто, якщо власник, хоча б один з представників власників зареєстрований в цьому будинку, цей будинок введений в експлуатацію, а ми розуміємо, що це зменшення зловживанням і якраз відміна тих гірлянд сонячних електростанцій, які будувалися на закинутих котеджних, дачних кооперативах і таке інше, або закинутих селах. Він має власний будинок і має там безпосередньо споживання. Він будує сонячну електростанцію власним коштом або отримує на це кредит, і зараз дуже багато є державних програм, які це підтримують. І відповідно до цього він продає, не продає, віддає надлишок електричної енергії, який не споживає, а це в першу чергу там в денні часи, коли люди переважно знаходяться на роботі або в сільській місцевості, на городах, таке інше. Він віддає, і є перевиробництво електричної енергії, тобто є профіцит електричної енергії, то він віддає це в мережу, а потім, коли в години або, і ми так зробили, що це можна зробити, використовувати і протягом року, і в першу чергу в зимовий час, коли є дефіцит електричної енергії саме від сонячної генерації, він може з дисконтом, це буде до 30%, зараз регулятор НКРЕКП визначить, який це буде дисконт, забирати з мережі безоплатно надлишок електричної енергії. І це дає можливість домогосподарствам бути більш енергонезалежними і, в першу чергу, енергодостатніми. І ми розуміємо, які важка зима нас зараз чекає, який чекає важкий опалювальний період. І в розрахунку на це якраз це надасть можливість домогосподарствам бути енергонезалежними і, підкреслюю, енергодостатніми, оскільки це дає можливість більше мати власної електричної енергії, а не закуповувати її за високими тарифами. І не забуваємо, що на нас європейські партнери, на нас як на Україну, державу, європейські партнери і кредитори давлять, і також ще є очікуване підвищення тарифу для населення. Що це змінить для бізнесу і для об'єктів соціальної сфери? Дуже цікаво це буде працювати для об'єктів соціальної сфери, оскільки, наприклад, є школа або дитячий садочок, які зараз мають канікули. В літній період майже немає в день споживання електричної енергії, а навпаки є високе споживання електричної енергії в зимовий період, коли є активне навчання учнів, і тоді з цим самим дисконтом можна забрати електричну енергію потім з мережі, за тому випадку, якщо у вас на школі або на дитячому садочку встановлена сонячна електростанція. І ми бачимо, зараз в Україні почалася дуже активна кампанія, якраз за рахунок коштів або грантових, або коштів органів місцевого самоврядування будувати сонячні електростанції якраз на дахах об'єктів соціальної сфери. І ми бачимо, в Житомирі є, в вашому регіоні це в Чорткові будується сонячна електростанція на лікарні і на гуртожитку. В Харкові на 17-й лікарні будується сонячна електростанція. Тобто ми бачимо, що об'єкти соціальної сфери і органи місцевого самоврядування почали вже активно готуватися до використання цього інструменту. Наступний етап – це і новела, а новела – це в законодавстві мається на увазі нова норма права, яке пропонує законодавство. Це можливість добудувати сонячні і вітрові електростанції, які зупинили своє будівництво під час повномасштабного вторгнення, добудувати до кінця цього року сонце і до кінця наступного року це вітер, для того, щоб Україна могла завершити ці проекти, коли інвестори вклали гроші в велике будівництво своїх проєктів зеленої енергетики і забезпечити більшу енергетичну достатність і енергетичну незалежність України. Наступний етап – це, звичайно, це відновлення нашої енергосистеми. Ми розуміємо, що зараз енергосистема знаходиться в надкритичному стані, і тут не треба мати ілюзії і готуватися до надважкої зими, оскільки маємо дуже велику кількість трансформаторів, які зруйновані внаслідок обстрілів, і на більшості підстанцій, не будемо їх називати, щоб ворог не чув, а я розумію, що ваш канал і також, і, можливо, і ворог моніторить і чує, то не будемо про це говорити, але на більшості підстанцій це вже відкрита інформація, яку кажуть і керівник НЕК «Укренерго», і міністр енергетики, і прем'єр-міністр України, що дуже мало трансформаторів в робочому стані залишилось на великих підстанціях. І ми розуміємо, що будь-яке влучення в одну з таких підстанцій, а якраз Кирило Буданов говорить, що якраз іде зараз розвідка і дорозвідка навіть з космосу стану нашої енергосистеми, то ми очікуємо якраз влучання в об'єкти енергосистеми, в ключові об'єкти енергосистеми, які найбільш пошкоджені, і це призведе до надважкої зими, і ще враховуючи, що у нас дуже малі запаси вугілля через зменшення видобутку, газу, слава Богу, вистачає, це добра новина. Але разом з тим все це буде мати негативний наслідок якраз на кожне домогосподарство і на об'єкти соціальної сфери і критичної інфраструктури. І якраз цей закон дозволяє зробити можливість для того, щоб і домогосподарства, окремі домогосподарства, це і багатоповерхова забудова, бо там вкладена можливість для органів об'єднання громадян ОСББ, і для приватної забудови, як в сільській місцевості, так і в межах міста, і особливо для об'єктів соціальної сфери, бути більш енергодостатніми за рахунок того, що можна не лише виробляти електричну енергію для власних потреб, а віддавати її в мережу, і це буде розповсюджуватись на території громади. І якщо навіть буде там якісь прильоти, якісь будуть, не дай Бог, і якісь будуть аварійні ситуації на великих об'єктах енергомережі, все одно ця вироблена електрична енергія, вона буде споживатися в межах громади територіальної, де ви мешкаєте, і за лічильником відбудеться зарахування вам цієї виробленої електричної енергії, і ви можете навпаки потім отримувати в більш сприятливі часи в електричну енергію для ваших домогосподарств і для вашого енергозабезпечення. І це дуже гарно. Наступний крок, який стосується цього законодавства, це, звичайно, те, що всі виробники за зеленим тарифом, які були раніше, вони отримали можливість отримати сертифікат походження електричної енергії. І якраз це робить великий експортний потенціал України до експорту електричної енергії в країни Європи. Це в першу чергу Молдова, Словаччина, Румунія і Польща. І це призведе, звичайно, багато є критиків, які кажуть, що у нас періодично буває дефіцит електричної енергії, але у нас бувають години з профіцитом. І якраз от коли є години з профіцитом, за цим зеленим сертифікатом ми можемо дорожче продавати нашу електричну енергію і мати валютну виручку до нашого державного бюджету, який дозволить більше грошей витрачати в першу чергу на відбудову нашої енергосистеми, ну і, звичайно, для того, щоб підтримати наші Збройні сили в цій нелегкій боротьбі і в перемозі над нашим окупантом.
А якщо говорити про фіксований тариф, саме контракти на різницю, то поясніть, будь ласка, про що саме ось тут йдеться?
Це цікаве питання. Воно стосується того, що якщо генеруюче підприємство може продавати електричну енергію там в години пік за великою ціною, то там вона різниці не має. А якщо вона рятує нашу енергосистему і продає мається на увазі години пік було попередньо, це коли висока генерація, це тобто денні години, в першу чергу це сонячної генерації стосується. А якщо вона продає в ранішні часи і вечірні часи, коли є у нас наразі сьогодні дефіцит електричної енергії, то якраз Державні підприємства під державні гарантії буде компенсуватися різниця між зеленим тарифом і фактично ринковою ціною цієї електричної енергії. І це дозволить нашим підприємствам зеленої генерації бути більш конкурентоспроможним і, врешті-решт, дозволить повернути довіру інвесторів, особливо іноземних, до держави України, щоб знову вкладати в нові проекти будівництва сонячних і вітрових електростанцій.
А якщо говорити, то є ще один закон у підписі на президента, це закон про REMIT. Він має запустити вже саме можливість корпоратизації держпідприємства «Гарантовий покупець». Які от він буде виконувати функцію і безпосередньо чи підтримуєте ви його денаціоналізацію?
Дивіться, з підприємством «Гарантований покупець» це дуже важка ситуація. Вона має коріння ще до повномасштабного вторгнення. І я вам скажу відверто, що вже третій рік підприємства зеленої генерації мають преддефолтний стан, предбанкрутний стан, оскільки в різні періоди нам повертається від 20% до, от зараз це 44,3% від вартості електричної енергії, які ми видаємо в мережу. І ми розуміємо, що більшість підприємств, це я кажу зараз від імені асоціації, більшість підприємств побудовані якраз за рахунок кредитних коштів, необхідно повертати кредити до банків, до фінансових установ. І це не лише веде за собою предбанкрутний і преддефолтний стан всієї зеленої енергетики, а й робить велику загрозу до сталості національної системи банкової, оскільки більшість банків – це Укрексімбанк, Укргазбанк, які якраз фінансували ці проекти по відновленню генерації, по зеленій енергетиці. Тому, з одного боку, введення корпоративних умов до розвитку цього підприємства дає можливість повернути борги, але разом з тим ми розуміємо, що також тут є можливість зловживання від великих гравців ринку, які мають вільні кошти, можуть викупити велику, якраз за борги повернути собі велику долю і контрольні пакети цього державного підприємства. І тут є ризики, і тут держава має робити певне державне регулювання цього процесу. Однак разом з тим це не відобразиться на підприємствах малої генерації, тобто до 1 мегаватту, і не відобразиться на підприємствах, не підприємствах, на власниках сонячної генерації, які мають приватні домогосподарства, оскільки там покривають якраз вартість виробленої енергії, покривають якраз обленерго, тобто місцеві оператори систем розподілу електричної енергії. І наразі з 2 лютого цього року покладено на державне підприємство НЕК «Укренерго» зобов'язання щодо компенсацій перед хоч державними, хоч приватними обленерго, різниці між фактичною генерацією електричної енергії від приватних домогосподарств і їх заборгованістю. Оскільки ми розуміємо, що зараз є велика проблема з тим, що багато людей виїхало, багато людей залишились без роботи, є умови, які покладені президентом щодо нестягнення заборгованості за спожиту, в першу чергу, електричну енергію і інші комунальні послуги. Тому є низький рівень розрахунку населення за спожиту електричну енергію. Тому це покладено на державне підприємство, і цей законопроект, який ви сказали про REMIT, якраз він не вплине на сонячні електростанції приватних домогосподарств.